Цього святого вважають своїм покровителем викладачі та студенти київських духовних шкіл, а ще історики та журналісти. Звісно, йдеться про преподобного Нестора Літописця, автора повісті минулих літ, першого вітчизняного історика та видатного церковного письменника. Його просвітницька діяльність розпочалася у Києво-Печерській лаврі в XI столітті. В цю обитель Нестор Літописець прийшов у 17-річному віці як звичайний послушник. Невдовзі молодий хлопець постригся у ченці. В монастирі він ніс послух літописця, тому із захопленням вивчав життя святих та історичні твори хроніки. Вже наприкінці XI століття з-під його пера з'явилися такі відомі твори, як «Житіє Бориса і Гліба» та «Житіє Феодосія Печерського». Наймасштабніша праця «Повість минулих літ» вийшла у світ у 1113 році.
Можна сказати, що є Нестор як монах, як історик, як святий, і є його твір. І цей твір пов'язаний з Нестором Преподобним, але і сам твір вже набув такого великого значення для всієї України, для всіх віруючих, що ім'я Нестора завдяки цьому твору ніколи не буде забито історією.
Нестор Літописець помер близько 1114 року, а печерським ченцям-книжникам заповів продовжувати свою працю. Мощі преподобного зберігаються у ближніх печерах Києво-Печерської лаври.
Особливо значущою є постать преподобного Нестора Літописця для київських духовних шкіл. Це ж бо він їх безпосередній заступник і молитвенник перед Господом.
Преподобного Нестора Літописця можна вважати засновником як сучасної церковно-історичної науки, так і певною мірою сучасної журналістики. Бо літопис – це фіксація подій, які відбувалися щодня і які треба було донести до нащадків. Тому тут є і журналістська робота, просто спостерігання за тим, що відбувається, і фіксація цього плину часу. Тут є і робота історика, бо ці події треба аналізувати і треба якось інтерпретувати.
Образ преподобного Нестора на штандарті київських духовних шкіл. Його зображення прикрашає обкладинку трудів Київської духовної академії, видання, створеного сучасними богословами.
І для нас дійсно це не просто символ, преподобний Нестор Літописець, це як ідеал, до якого має прагнути кожен, хто навчається, хто працює в київських духовних школах.
У кожного, чи то викладач, чи то студент, свої особисті теплі стосунки з преподобним. Хтось вбачає у ньому передусім монаха, для когось він взірець поєднання наукової діяльності та віри в Бога.
Преподобний Нестор Літописець, він для нас всіх є певним взірцем, бо він не тільки займався історичною роботою, він займався ще й і духовним самовдосконаленням. Він був монахом Києво-Печерської лаври. І ось це дуже рідкісне поєднання духовності та науковості Яке ми бачимо в його особі, воно є тим ідеалом, тим прикладом, на який ми всі рівняємося. І тому преподобний Нестор Літописець і був обраний покровителем київських духовних шкіл. Незважаючи на те, що він жив за кілька століть до того, як була створена Київська братська школа, однак саме в його особі ми маємо приклад такого гармонійного поєднання різних служінь, які і потрібні кожному, хто приходить до київських духовних шкіл.
Його ім'я, воно завжди у нас на слуху, ми поминаємо його на богослужіннях, на відпустах, до нього звертаються як до отця церковної історії. І тому, якщо брати з точки зору психологічної, до кого будеш звертатися? До того, чиє ім'я вже в тебе є в пам'яті. І таке ім'я – це преподобний Нестор.
Студентські роки – час нових знань та нових вражень. Для майбутніх пастирів важливо не лише здобути богословські знання, а й серцем відчути тепло Божої любові, аби донести його до пастви. Тож надійним помічником на цьому шляху стає преподобний Нестор – історик, проповідник, богослов та монах. До речі, наступного року 400-літні київські духовні школи відзначатимуть ще один ювілей – 960 років від дня народження преподобного Нестора.